Так травнево буває у лютому, так сонячно, тепло від морозу, коха... ковтаєш коханих рук дозу. І все, світ забуто. І світ ділиться, як інфузорія, швидко, нестримно, на сотні. І ти думаєш, це ще сьогодні? А навпроти очі прозорі. Відчуваєш всесвіт обмежений, бо ти собою сповнила повінця. Друга ночі у тамбурі провідниця плетивом рук збентежена. І раптом, ти диви, виявляється, рукавички згубила у лютому, вже травень, а вони забуті під ліжком валяються. Без них не ставало зимно. А тепер, коли спека літня плавить липи у парку столітні, руки сині, та іще і дрижать, і пітніють, телефон вислизає завше. На спині розвівся мурашник. Кохання, що вдієш?